Тепер переходимо до, власне, тієї історії, яку я не завершила минулого четверга, тому що мені хотілося показати вам історію того, як відбувається підміна понять у соцмережах, точніше, не у соцмережах, як відбувається взагалі підміна понять, і завдяки тому, що у нас існує різноманітний культурний продукт, який пов'язаний з тим, щоб нав'язувати українцям думку про те, що вони щось думають, після того, як просто вони послухають двох людей, які говорять в кадрі по телевізорі, послухають, що вони говорять одне одному, і приєднаються до цієї думки, і будуть її собі в голові варити, ніби це їхня думка. Цей весь інформаційний продукт, він є дуже помічним для українців, тому що таким чином ми можемо брати його і розділяти на деталі, і показувати, яким чином нам нав'язують меншовартість, пасивність, нас намагаються назвати агресивними, нас намагаються зупинити у тому, щоб ми відстоювали своє, відстоювали свої кордони, відстоювали свої права і відстоювали своє право на українську в першу чергу. І з одного боку, мене дуже сильно дратує цей продукт, тому що він розрахований якраз на ту аудиторію, що проковтне те, що показують на телеекрані, іноді часто і не відрефлексує те, що там сталося на екрані. Але для мене це також можливість показати вам це все у такому повільнішому темпі, для того, щоб ви і для себе в житті зробили висновки, як вами можуть маніпулювати, і подивилися, як це роблять професіонали своєї справи. Будемо говорити про етер Наталки Мосейчук і Миколи Вересня, а зокрема будемо говорити про фінальну його частину, бо в фінальній частині багатьох попердоліло. Але перш ніж ми починаємо фінальну частину, я хочу зацитувати фразу Миколи Вересня, яка прозвучала всередині етеру.
Тут я читаю, все, і перестали говорити українською мовою, знов на російській. А що, у нас всі тотально говорили? У нас в 22-му році раптом такий тумблер чарівний, чик, і 100% говорять українською мовою. Ні, буде говорити російською довго. Є міста, місця, де будуть говорити. І нікуди не дінешся. Нічого не зробиш з тим. Природа така. Так ми жили.
Ну, тут ми згадуємо, знову ж таки, чи природа.
Крым – это не только стратегически важная территория, это не только наша история, наши традиции и гордость России. Крым – это прежде всего люди, севастопольцы, крымчане. Они наша гордость. Они через десятилетия пронесли веру в Отечество. Они никогда не разделяли себя с Россией. И именно это позволило Крыму вернуться в состав нашей общей семьи.
І коли ми говоримо про русскоязычие на українських землях, то треба тримати у голові якраз ті меседжі, які говорить Путін, що це люди, які пронесли в серце свою родину і ждали, пока родина придет, і зробить родину в тому місці, де осели спеціально необучені люди. Навпаки, люди, які відмовляються асимілюватися на тих землях, на які приходять. І коли Микола Вересень говорить, що чомусь українців зараз обурює, що звучить російська мова, і він так про це говорить, що, ну, типу, а що ви хочете, тут завжди була, це така природа, тра-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. І він говорить лише про один фактор. Але це прозвучало посеред етеру, ніхто на це не звернув увагу. До того моменту, як наприкінці Наталка Мосейчук дала можливість поставити запитання Миколі Вересню. І тут відбулася надзвичайно цікава пантоміма. Слухаємо.
Добрий вечір, мене звати Анна, і я студентка. І я почула про те, що ви казали, російська мова, вона буде, і ну, якби немає сенсу з цим навіть боротися. Хоча ну, я навчаюся на журналістиці, і я думаю, що багато молодих людей не погодилися б з вами, з цим потрібно боротися. І звідки у вас така зневіра? Чи ви просто реаліст?
Слухайте, я ж не проти, боріться. Хіба я щось, я б казав, не боріться, боріться.
Боріться, боріться, я ж не проти, боріться. Що прозвучало у запитанні? А це дуже важливо, тому що зараз ми будемо бачити, як Микола Вересень перевертає слова цієї дівчини. Дівчина говорить: я студентка, ви сказали фразу, що з російською мовою нічого не поробиш. А я вважаю, і багато молоді вважає, що поробиш. Чому ви так вважаєте? Чому ви в такій зневірі? Ну, ми ще переслухаємо це запитання після всієї тієї відповіді, яку на ці слова дав Микола Вересень. Тому що відповідь була не ідентична якомусь бурлінню. Журналістка, майбутня студентка, поставила запитання, чому ви вважаєте, що російська мова буде? Бо я вважаю, і багато з молоді з вами не погодиться. І оце ключовий момент. Дівчина сказала, що вона не погоджується з Миколою Вереснем. А там далі понеслося. Слухаємо.
Окей, борітеся. Я просто знаю, що ви не можете викорінити те, що не роками, не десятиліттями, а сторіччями нав'язувалося. Дуже як, ні, якщо ви знаєте, де є таємний тумблер, я завжди шукаю, де є оцей чарівний тумблер, де написано вкл-викл.
Це повна цитата. Ви не можете викорінити те, що нав'язувалось. Так, абсолютно нормальна фраза. Не можемо викорінити, це нав'язувалося. Констатація того, це нав'язувалося важлива, але водночас, коли нам щось нав'язувалося, ми не говоримо про те, що це така природа і що це завжди було і так далі. Ми говоримо про те, що це нам нав'язувалося, нам треба далі усвідомлено розуміти, що з нами було, і вести цю роботу, а не робити вигляд, що це взагалі ніяк не можна поміняти, нічого не можна зробити, і це завжди так буде. І от все, борітеся, але ви нічого не можете зробити.
Наприклад, леді Львівська Яфаріон. І тут такий тонкий момент, що ти хочеш, чи що ви хочете. Якщо ви хочете, щоб було багато української і мало російської, або навіть екстремально, щоб взагалі російської не було, то ви не досягнете мети, якщо будете казати: "Ей, ви козли, какого хера ви на русском говорите?" Оце точно не дійде. А от якби сказав: я розумію цих людей, я розумію століття заборон, я розумію це. Я пропоную, давайте створимо на фронті вчителів, які поїдуть, якщо хтось захоче якісь консультації, ми допоможемо, ми розуміємо вас, ми хочемо вам допомогти. От тоді, може, такі люди знайдуться і буде більше результату. А коли ти кажеш: "Ей, ви козли", це мені дуже, знаєте, що подобається? Я дуже люблю, коли я читаю, у мене, слава Богу, нема в мережах, але я читаю новини, коли я читаю відгуки. Ну і 90% відгуків в деяких засобах інформації: Єрмак жахливий. Я кажу, якщо ми собі уявляємо необхідність перемоги над Росією, то мені здається, це на першому місці стоїть. А там пишуть, треба негайно розстріляти його. Я кажу, може, ми давайте запропонуємо Єрмаку, якщо я буду переконаний, що після того, як Єрмака не буде над Кремлем, над Кремлем буде жовто-блакитний прапор, я перший виходжу на Майдан.
Ми візьмемо Москву,
Більш того, у мене виникла підозра, що сам Єрмак скаже: я застрелюсь на ваших очах заради перемоги України. Я готовий прямо на Майдані Незалежності застрелитись. Ви побачите мій труп. Але що будемо робити, якщо жовто-блакитний прапор не замайорить над Кремлем в такому разі?
в крайнем случае извинимся.
Да. Тому я завжди кажу, якщо ти хочеш, щоб знали мову, будь доброзичливим. Мову ти не навчиш мові. Ах ти підстойний. Какого хера ти на русском говориш? Щось мені здається, після таких слів навряд чи хто-небудь захоче вчити українську мову. А якщо поступово вчити
Я казав Садовий, але з добром. <laughs> Колись ми його в нього брали. З любов'ю, він казав, але з любов'ю.
І от ви почули 2 хвилини монологу Вересня.
Знову ж таки, репліку дівчини ви зараз почуєте, але я наголошу. От є Фаріон, а що ти хочеш? Якщо ти хочеш, щоб люди не говорили, якщо ти їм говориш, ах ви козли, якщо ти говориш ідар гнойний, ми ж не хочемо допомогти. От, а Єрмаку що застрелили? Ну, коротше, це просто якийсь набір слів, який дає емоційне забарвлення посилу дівчини, якого вона не давала. Вересень починає заводитися і говорити: а що ви хочете? Ви хочете розстріляти? Ви хочете всіх сказати, що вони козли? Ви на всіх нападаєте? Дівчина взагалі не давала ніякої такої стратегії. Вона просто запитала,
Добрий вечір, мене звати Анна, і я студентка. І я почула про те, що ви казали, російська мова, вона буде, і ну, якби немає сенсу з цим навіть боротися. Хоча ну, я навчаюся на журналістиці, і я думаю, що багато молодих людей не погодилися б з вами, з цим потрібно боротися. І звідки у вас така зневіра? Чи ви просто реаліст?
звідки у вас така зневіра? Це запитання дівчини. Вона сказала, що вона не погоджується, що з російською мовою не потрібно боротися. Вона не сказала, що вона хоче підходити до людей на вулицях і казати, що ви козли, що ви ідари гнойні, що вас треба розстріляти і так далі. Далі відбувається таке.
Ні, ну контент – це наповнення, наповнення.
Твою дивізію. Отак точно ми.
Дивіться, ні, не матюками, не криком, але просто ви так казали, що...
Да, після того, як Вересень видав оцей текст про козли, про гнойний, про Фаріон згадав, даючи забарвленню запитання дівчини, а ви ж розумієте, ми сидимо в телевізорі, дівчина щось запитала. Ти мог не чути запитання, но Вересень уже дав забарвлення, він уже дав інтонацію, якої у дівчини не було. Але він її вже намалював. І далі дівчина говорить: ні, ні, не матюками.
Дивіться, ні, не матюками, не криком, але просто ви так казали, що типу, ні, російська буде, і ну, з цим нічого не зробиш, що з цим треба змиритися. Тому і от я не готова з цим миритися. Тобто все одно якісь дії робити потрібно. Я в цьому напрямку.
Наприклад, давайте будемо конкретними.
Ні, якийсь тут не підходить. Тут треба конкретно 1, 2, 3, 4, 12.
Ні, давайте конкретно, які?
Ну, починати, ну, те, що і зараз роблять, націлювати людей на те, що от є
І це дуже абстрактно, що таке націлювати. Як? Яким чином націлювати?
через контент.
Через що?
Через контент, навіть в Ютубі, так,
Що таке контент? Давайте будемо говорити на мові, на яку всі розуміють. Що таке контент і що таке націлювати? Це те саме, що духовність.
це...
Я дуже люблю людей, які кажуть, нам треба духовність. Дайте помацати, блядь, духовність. Дайте, я хочу подивитись. І дайте мені контент і націлювати.
Ну, контент націлювати – це те, що робить зараз Вересень. Він аудиторію розважає, безумовно. Яскраво виглядає, емоційно, видно, що він роздратований, і ти можеш приєднатися до його роздратування. Більше того, він своїм роздратуванням націлює, от контент і націлює, це якраз те, що робить Вересень. Він все робить просто ідеально. Що він робить? Дівчина питає, чому у вас така зневіра, що російська мова не зникне, що у нас вона не буде в домінуючому цьому? Ну, я не знаю. Ну, чому у вас невіра, що російська завжди тут буде? Ну, вона, можливо, дійсно буде завжди, десь там. Фаріон, козли, ідери, тра-та-та, що таке контент, що таке націлювати? Всією цією пантомімою Вересень уже це робить. І далі він робить це все більше і більше. А дівчина всього лиш поставила запитання, звідки у вас ця зневіра? Вона не сказала йому ніякого поганого слова. Вона не сказала йому, що він поганий. Вона сказала, я з вами не згодна і у вас є зневіра. Вересень обідівся і почав далі.
Ні, ну контент – це наповнення, на телебаченні.
Твою дивізію. Отак точно ми і будемо.
Зараз контент робиться.
Вже на телебаченні що далі, що ще? Вже нема російської мови.
Ютуб.
Далі що? Як націлювати будемо?
Ні, знаєте, у багато наших навіть українських блогерів, дуже відомих інфлюєнсерів, ще є, які говорять російською мовою і кажуть, що типу це взагалі класно, це нормально.
Ні, не знаю. Так. Так.
От я проти таких.
Так.
Ну,
Я теж проти. У мене вам пропозиція. Тільки я особисто вам дам пістоль, щоб ви їх вбили. Тільки своїми руками, будь ласка. Не абстрактно націлювати, а просто візьмете і націлитесь, і натиснете. Слухайте, ну це з 90-х років, і дискусія йде, і йде, і йде, і йде.
Це означає, що ви, Аню, повинні стати такою яскравою, щоб ваша яскравість витисла тих блогерів, якими ви не задоволені, з тієї блогосфери. Ви повинні їх перевершити. За вами повинні піти. Тоді стане реальністю те, що ви говорите. Є ще другий шлях, про те, який говорить пан Микола. Це роки.
<clears throat> Коротше, Наташа все ісправила. Наташа намагалася перекрити. Коротше, ви зрозуміли, що зробив Вересень. Вересень просто почав звинувачувати дівчину у тому, що вона не казала, забалакувати її, говорити, що контент не має значення, що телевізор уже говорить українською мовою і що? Є сенс в тому, що говорить телевізор. І Мосейчук така, ви повинні бути яскравою, стати такою яскравою. Ми про яскравість Мосейчук ще поговоримо на прикладі інтерв'ю з Макроном. Але Дуже, дуже легко перемогти дівчину, яка є студенткою, журналісткою, і сидить не в кадрі, а десь там, коли ви сидите, як дві главні звізди, і давите своїм «мы достигли, достигни и ты, сядь на наше место и скажи». І чому це відбувається з дівчиною цією? Чому до неї ставляться з такою агресією? Тому що вона ставить під сумнів майбутнє російської мови в Україні. І вона говорить, я не хочу з цим погоджуватися. І мої однолітки не хочуть з цим погодитися. А далі починається палання пуканів.
Можливо, звузиться взагалі кількість, набір мов. І буде іспанська, англійська і ще якась, китайська, наприклад. В залежності від того, як оця кулька зміниться. Нічого не знаємо. Тому що в нас є один придурок, який може повсякчас запустити ядерну зброю, розумієте? І змиє там 1/6 світу, яка теж говорить якоюсь мовою. Ніхто не знає.
А це що за текст? А може взагалі ніяких мов не буде, буде тільки англійська, китайська, все, більше ніяких мов не буде, говорить Мосейчук. Тому що ядерна бомба, тому що ще щось. Ми зараз знаходимося в Україні в цей момент. У нас, очевидно, є дуже велика русифікація, яка на нас продовжує сунути, і яку нам продають як з цим нічого не можна зробити. З цим взагалі геть нічого не можна зробити. І яку нам подають як природній процес. Це природньо, це люди просто. Потім, правда, Вересень говорить, ви не можете викорінити те, що нав'язувалося, але все це ставить діагноз. Не можете, нічого ви з цим не поробите. Терпіть. Дівчина сказала, що не хоче. Так закінчилась ситуація.
Більше конкретики, дорога леді. Так, не так, не так. Це не дискусія. Націлювати на контент це нічого.
Більше конкретики, націлювати на контент – це нічого, говорить Вересень стосовно популяризації українського продукту. Але ж я подивилася все інтерв'ю повністю, тож мені хочеться нагадати, як Микола Вересень за годину до цього розповідав про те, як створювалися плюси, до яких він доклав руку.
Олександр Роднянський, да, це Юхимович. Він якраз потім каже: слухай, не дивись на Інтері все російськомовне, в них вищі рейтинги. Тобто там не так все було, знаєте, так. Тобто суспільство не хотіло, журналістська мова була російська, бізнес-мова була російська, медична мова була російська.
Як це вирішувалося? Якою мовою мовить канал?
О, це дуже довго було. Це були дискусії, це були, ну, дуже-дуже, це, ну, це не вирішувалося. Це так от, якби, методом проби ошибок. От, потім була довга дискусія, тому що піплометрії не було, тому ми не могло порахувати, а що.
Ну так.
От. Я пам'ятаю, що і ми називали КВН каток. От той, що асфальт.
Угу. Угу.
Тобто, якщо виходив, ну, по-перше, все російське було набагато краще, а серед російського було там одна, дві, три програми, ну, каток. Просто ти можеш вимикати взагалі сигнал і не мовити.
Не знаю, в провінції, де я жила, наприклад, в Житомирі, так воно не виглядало, тому що коли почав мовити 1+1, вечірній слот, то всі сиділи біля екрану.
Ні, це вже коли він почав повноцінно мовити, коли ми вже все поробили.
Угу.
А от вже табу один на один, коли я робив. І це якби переконувало Альошу, ну, Олександра Юхимовича. Тому що, значить, він каже, ну, може, російська все ж таки, диви, он Інтер, бачиш, він отак от, і у нього російська мова, і у нього... А нам треба було докладати набагато більше зусиль, ніж Інтеру. Інтер просто так раз і все, і всі дивляться. А один плюс один треба...
1+1 ставив на якогось глядача більш інтелектуального, на глядача більш українського.
У нас була ідеологема, у нас завжди була ідеологема. Я взагалі досі вважаю, що без ідеологеми важко. Про український, про захід, про європейський, цивілізаційний, там була... Ми придумували це, там Оно Зонефельд, ми щось сиділи, перекладали Льоша, Оселедчик, там купа народу було, які якби придумували ці всі концепти.
Але ви свідомо йшли на менший сегмент глядачів, правильно?
Я скажу відверто, я, безперечно, був заступник генерального продюсера, але я більше концентрувався на своїй роботі.
Угу.
От. А у мене на роботі сказав, я не буду російською мовою. Все, не хочу.
А що політики в той час? Ну, починає прокльовуватися такий канал.
Політики, дуже небагато політиків легко переходили на українську.
І от Вересень говорить про 90-ті. Не 20-ті, коли війна, а про 90-ті. І говорить, Інтер був російський, але я вирішив для себе, що хочу українською, похер. Коротше, і почав робити продукт, а потім принесли рейтинги.
От про каток. І я пам'ятаю, прийшли одні з перших оці піплометрії, порахували. І у мене в табу було щось там, ну зараз таких рейтингів, якби у мене був такий рейтинг зараз, мене б назначили начальником всіх каналів України відразу, просто всіх. У мене щось було там 52.
Ви очолите телемарафон?
Ні, не очолю. А у Баріна, у Маслякова, його така клікуха у Маслякова була Барін, у нього було щось 40, 42. Я прийшов, кажу.
Ось.
Тобто питання не в мові, а в якості продукту. Якщо у тебе якісний продукт, то ти, ну якби мова не має значення. Українська так само буде популярна, як і російська. Ну, більше конкретики, дорога леді.
Де підглядали формат?
Так, не так, не так. Це не дискусія. Націлювати на контент це нічого.
Так це нічого, чи це те, що ти робив у 90-х? Вопрос. І головне, це так цікаво, <laughs> це реально так цікаво, ти дивишся інтерв'ю. Знаєш, на словах Іван Франко, а на ділі Єбанько, вибачте, ну, ви знаєте всі ці віршики. І я націлював, і Інтер, я переміг, класно, якісний продукт. Ми не знаємо, що це за дівчина, ми не знаємо, може, вона робить якийсь кльовий продукт, який вистрелить, і це буде набагато популярніше, тому що Наташа Мосейчук в Ютубі, вона з продакшеном 1+1, з усіма людьми за кадром, з ім'ям 1+1, з можливістю притягнути цих людей, яких вона собі запрошує на канал, в телемарафон, для того, щоб вони посвітили їблом в телевізорі, і так далі, і так далі. І вона говорить цій дівчині: ви повинні показати свою яскравість і закрити яскравістю всіх тих, хто ваші конкуренти, які вам не подобаються. Говорить це Наташа Мосейчук. Да, Наташа, ну так ти розумієш, питання в тому, що тобі ж до сих пір обідно, що я сижу з камерою за 10 тисяч гривень і піздю тут у себе вдома, і я яскравіше, ніж ти, тому що ти розумієш, що тебе до сих пір вкурвлює все, що я про тебе піднімаю. І ти бісишся, і це дивляться. Тому що твоя яскравість, вона за рахунок всіх тих декорацій, які не твоя заслуга. І головне, немає взагалі розуміння, де ми і що ми.